Одним із кроків на шляху до нашої майбутньої перемоги та цілковитої незалежності і відмежування нашої культури від російської. Це стосується і музики, і фільмів, і літератури. Найбільше дерусифікація торкнулась саме книжкової сфери. Від початку повномасштабної війни бібліотеки Рівненщини зняли з обліку близько півмільйона російських книг. Втім, заповнення напівпустих полиць нині дещо проблемне явище.
З початком ем, цього складного етапу, відповідно до постанови Кабінету міністрів, нам заборонено придбавати літературу комунальним закладам, тому що ви знаєте, що існує поняття обмеженого фінансування, і тому ми не можемо купляти такий вид товару. І тому самі бібліотеки розпочали діяльність, щоб в бібліотеки потрапляли книги.
Оновлення асортименту бібліотек також залежить і від різноманітності у книжкових магазинах. Втім, тут виникає проблема, оскільки значна частина видавництв була зосереджена на півдні та сході країни. Тож сьогодні книжкові полиці бібліотек Рівненщини поповняться щонайменше на п'ять тисяч книг. Подарована література абсолютно різна – і художня, і дитяча, і навіть наукова. Частину цих книг вручили для очільників бібліотек області. Начальник Рівненської О В А Віталій Коваль каже, така ініціатива нині неабияк на часі, та й небайдужі громадяни можуть до неї долучитися.
Закликаю і пропоную кожному небайдужому громадянину, підприємцю, підприємству залучатись до даної акції, виділяти власні кошти благодійні і купувати в українських видавництв книги української, передавати в бібліотечні фонди нашої області.
Перший заступник голови Держкомтелерадіо Богдан Червак розповідає, ініціатива бере початок з березня минулого року, коли безліч українців були змушені покидати свої домівки та брати з собою лише найнеобхідніше. Згодом вони почали писати звернення про потребу в книгах. Тож тоді перша леді України Олена Зеленська ініціювала благодійну акцію «Українським дітям українську книгу». Спершу літературою забезпечували внутрішньопереміщених осіб, згодом – військових. А тепер взялися вирішувати питання подекуди напівпустих полиць у бібліотеках.
Через структури Укрвидавполіграфія ми почали виготовляти ці книжки. Ми звернулися до українських видавців, щоб вони надавали нам ці книжки. І за допомогою волонтерів, які тут також присутні, ми ці книжки поширювали у країнах поселення наших земляків.
Дерусифікація літератури – процес довготривалий, але неуникний. Та й цього разу виведену з обліку бібліотек літературу замінюють на необхідну для прочитання.
Акція, яка свідком якої ми сьогодні є, безумовно, вона буде позитивно сприяти патріотичному вихованню, що на сьогоднішній день є одним з найважливіших факторів, який має стимулювати державу безпосередньо, а за рахунок донорів, таких, які сьогодні організовують цю акцію, це буде здійснено набагато ефективніше. І у зв'язку з цим я вважаю, що підтримка культури, традицій, яка відбувається з нашої мови під час війни, це однозначно посилює наш народ і послаблює нашого ворога.
Тетяна Міщинська, Денис Коломис та Олег Шаламай, телеканал ITV.